Всім привіт! Ви на каналі Сапограф, з вами Аліна. Сьогодні розповідатиму вам про прочитане, настав його час. Говоритимемо доволі багато, бо хочеться якось охопити прочитане червня і половини липня, по факту підбити підсумки першої половини такого літнього читацького сезону. Ось так виглядають книжечки в папері, які я встигла прочитати, і ще трошечки буде електронних. І перше поговоримо про автора, що вже засвітився на моєму каналі буквально в минулому відео, про Курта Воннеґута і дві його історії – це «Синя борода» і «Рецидивіст». Вони здались мені дуже схожими, але докладно про це я розповідала якраз у тому відео. А зараз, якщо підсумувати, то «Синя борода» мені сподобалася набагато більше. Це один із топових романів Воннеґута, особисто для мене «Рецидивіст» сподобався менше, чисто через те, яку основну тему і сеттинг автор обрав, адже в «Рецидивісті» він розповідає про колишнього в'язня, що опинився у тюремній камері за економічно-правові, <laughs> політичні навіть злочини. І виходить, що вся історія крутиться якраз навколо оцієї теми, в особливості економічної, теми фінансів, теми депресії фінансової. Я не особливо в це якось занурена, мені не настільки це подобається, тому «Рецидивіст», не можу сказати, що прям зовсім повз пройшов, але був доволі прохідним у творчості Воннеґута, а от «Синя борода» сподобалась дуже-дуже сильно. Тут про художника мова йдеться, який вже в поважних літах всідається за те, щоб написати свою автобіографію, а по факту у нього виходить щоденник сповідь. Він розповідає частково про мистецтво, частково про збагачення, адже фінансова тема одна з основних у Воннеґута, просто тут вона на периферії, а у рецидивіста основна. І виходить так, що завдяки якійсь чуттєвості і глибині фіналу мені «Синя борода» прям, ну не знаю, запам'яталася. Одне з найкращого, що я у Воннеґута читала, і тепер буду радити цей роман як один із топових у цього автора. А далі поговоримо про те, з чого мій читацький літній сезон почався. Це Генрік Сенкевич і його «Quo Vadis». Це історичний роман в античному сетінгу, йдеться про період правління Нерона. І ну, це прям було попадання <laughs> в саме моє серденько. Хоча роман на самому початку видавався більш легковажним, ніж виявився наприкінці. Я все одно із перших сторінок із захопленням читала. Йдеться тут про розвиток християнства, зародження цієї релігійної гілки ще в той період, коли вони були просто сектою і коли зазнавали гоніння із боку римського двору.
Це такий палаючий роман у буквальному сенсі цього слова. Там багато токсичного, багато такого атмосферного, з оцієї античної древньої складової. Дуже мені сподобалося. Це моє знайомство із Генриком Сенкевичем. Що я можу сказати про свій спосіб <laughs> знайомства? Я вважаю, що це було чи не найвдалішим рішенням, адже я начувана, що Сенкевич у своїх творах, знаєте, багато націоналізму допускає, там оце таке польська стронг, тому це може відштовхувати. <laughs> Я обрала, як мені здається, найбільш безпечний шлях, і тепер, вже знаючи, що Сенкевич – це нормальний <laughs> автор, я можу спускатися десь в глибини його оцих націоналістичних робіт, типу «Вогнем і мечем» і т.д. Але все одно вирішила йти гнути далі цю християнську лінію і читатиму наступними «Хрестоносці». Там вже є націоналізм, але, я думаю, не в такій концентрації, як у трилогії. Прочитавши Сенкевича, я вирішила знайомитися із Петронієм. Справа в тому, що автор Сатирикона, він же якби один з основних персонажів ось тут у Сенкевича, тому, блін, гріх було <laughs> не узяти його наступним. А Петронія я дочитала, до речі, щойно, буквально перед зйомкою цього відео, і досі ще під враженнями. Почну з того, що мені дуже сподобався цей досвід, і сам роман мені сподобався, але варто враховувати, що це, такі агризки <laughs> буквальні. Це мізер, який до нас дійшов із оригінального Сатирикона. Дуже-дуже багато чого не збереглося. Втім, ми зараз маємо змогу читати Сатирикон в повному збереженому вигляді і без цензури завдяки видавництву Апріорі, що дуже цінно, адже Сатирикон, він такий роман-волоцюга, роман-бітник, <laughs> шалений трошечки роман, який розповідає про всі давньоримські оргії, про якісь захоплення святами, оці всі обжираловки, які вони там влаштовували на своїх зібраннях, про тупість деяких <clears throat> вільновідпущеників. В цілому це роман-сатира, який викриває оці такі вади римського суспільства тогочасного, який насміхається трошечки над традиціями давньогрецького сентиментального роману. Тобто це така річ, яка просто над усім сміється. І тут багато фізіологічного в центрі оповіді персонаж, який відчуває таке сексуальне збудження, тягу до малолітнього хлопчика, і його карає Пріап тим, що дарує йому статеве знесилля, і його дітородний орган просто не може виконувати свої функції. І на цьому побудовані усілякі комічні елементи, на цьому розвивається сюжет, оці всі спроби якось пробудити, знаєте, чоловічу силу.
Тут займають, ну, таку не останню частку. Багато шокуючого, вже відома у вузьких колах мого телеграму історія про оцю оргію із семирічною дитиною, це просто шок-контент, але це дуже класна картина того часу, ще і достойно видана, нарешті у найповнішому можливому вигляді, з чудовими ілюстраціями. Я дуже рада, що познайомилася із цією стороною античної літератури і з цим відображенням давньоримського світу. Мені дуже-дуже сподобалося. Давайте продовжимо прозою, щоб якось не перебивати оцю вже лінію. Розкажу вам про «Псалом німоти» Ростислава Ремеза, українського автора. Поки що це єдиний його роман, але до цього він друкував свої поезії. Це роман про людину і її життя на тлі ХХ століття. Це зовсім невеличка штука, але якби він розкриває основні оці трагічні віхи українця у ХХ столітті, плюс якусь таку особисту трагедію і особисту долю. Герой тут у романі не названий, і, напевно, оця відсутність його імені дозволяє трошечки, знаєте, перебрати ці проблеми і на себе, якийсь референс до цього особистісне відчути. Але якби там не було, у «Псаломі німоти» увагу на себе перебирає форма і, знаєте, оцей спосіб, в який роман написано. Складається він із 7 частин, які називаються німотами. І коли я прочитала першу німоту, у мене, знаєте, не клікнуло щодо цього роману. Я бачу авторський талант, але якось, ну, мені воно не особливо відгукувалось, я ще не розуміла, про що там буде йтися. Але <laughs> між цими розділами, виявляється, є ще такі своєрідні монологи, які називаються «З глибини». Вони там сягають, ну не знаю, двох-трьох сторінок кожна. І коли я прочитала першу цю частину, цей перший внутрішній монолог, я просто завмерла і перечитала її ще раз, а потім втретє. А настільки мені сподобалось, я підкреслила там буквально <laughs> кожне речення з цього розділу і зрозуміла, що ось, напевно, той талант, про який кажуть люди, які Ремеза читали. І далі все пішло як по маслу, далі мені все складалося добре. Єдине, що я прям <laughs> тупувата для цього роману. Ремез пише просто, у нього короткі речення, у нього короткі абзаци. Тобто це дуже-дуже, знаєте, поживно, якось легко перетравлюється. Але там метафоричний текст і багато відсилок, в тому числі на Біблію. Я прям в них губилася. Я в якийсь момент подумала, що мені прям треба дорости <laughs> до ось цих метафор, трошечки, знаєте, пізнати світу, <laughs> розширити кругозір, а потім, напевно, до Ремеза повернутися. Але от проза якось тримала в собі. Через оцю барвисту мову хотілося все одно в тексті залишатися. Я подумала, що дочитаю от заради стилю, хай я там не усе Не усі відсилки розумію. А на самому кінці от канва склалася, проблематика якось склалася, дуже-дуже красивий текст. Треба обов'язково до нього повернутися, коли в голові трошечки, знаєте, <laughs> поселиться Бога і царя. Із паперових книг ще залишились п'єси і психологія натовпу. Про п'єси поговоримо трошечки окремо, як окремою категорією, а зараз розкажу про єдиний нонфікшн, який я прочитала. Це Гюстав Лебон, сива класика соціології. Взагалі це друга книга у своєрідному циклі психології Лебона, і традиційно її читають після психології народів або психології рас. Конкретно у видавництві «Арій» ось ця книга виходить якби першою, а та, про яку я згадала, от тільки зараз її видали, і тому, ну, вже прочитала, як прочитала. Але якби насправді це не впливає на сприйняття і абсолютно неважливо, в якому порядку там що читалося. Головне, що тут треба сказати, напевне, що я до кінця не розуміла, це буде позитивний відгук чи негативний. Я буду вам радити знайомитися з Лебоном чи відмовляти від такого знайомства, тому що, ну, покласти руку на серце – це дуже старомодна річ в тому контексті, що щедро, так, знаєте, приправлена сексизмом, расизмом, оцими всякими не дуже хорошими поглядами кінця 19-го, початку 20-го століття. Важко в деякі моменти це сприймалося, оці, блін, порівняння жінок із тваринами, воно постійно, знаєте, зі сторінок вигулькує і дуже-дуже сильно заважає. Втім, Лебон, <laughs> попри оцю свою якусь старомодність, це класика. Багато актуальних речей, які ти, може, і знаєш, і, може, навіть усвідомлюєш, але іноді важко структурувати їх або висловити самостійно, а ось тут вони, власне, висловлені. Я не знаю, я досі метаюсь і досі на ось цьому балансую, але з упевненістю можу сказати, що я особисто продовжу читати автора, попри оцю нестерпну концентрацію усіх противних ізмів. А мені здається, це цікавим, знаєте, віддзеркаленням науки того часу, і мені імпонує прям ідея в це якось завантажуватися і вивчати аж таку <laughs> класику соціології. Коротше, якось мене тепер туди хилить. <laughs> У мене знову міняється фокус моїх інтересів, але це нормально, нові зацікавлення – це теж добре. Лебон прочитаний. Говорячи про психологію натовпу і натовп узагалі маю показати ось цю збірку французької п'єси ХХ століття. І з цієї збірки я прочитала 4 роботи, і зараз ми про ці 4 роботи поговоримо і почнемо із «Носорогів». «Носороги» – це п'єса Ежена Йонеско, французького автора румунського, здається, походження. Він написав цю п'єсу під впливом ідей фашизму і комунізму, а розповідає вона про те, як люди випадково на вулицях свого невеличкого містечка бачать спочатку першого носорога, потім другого, і вони не знають, чи цей другий носорог схожий на першого, чи це один, може, і той самий носорог. І Якби дослідники вважають, що ось ці два носороги, які чи то один, чи то два незрозуміли, відрізняються, скоріше всього, тільки кількістю тих рогів, чи що там взагалі якось не розібрати, є втіленням, алегорією на фашизм і комунізм, які є ніби як різними течіями, ніби як різними філософськими поглядами, але, втім, дуже схожими один на одного в контексті знищення, репресій і ось цієї такої руйнівної сили, яку носороги і уособлюють. І друга тема, чому взагалі я згадала про носорогів у контексті натовпу, це якраз оце перетворення людей на стадо, буквально на стадо носорогів. І в цьому контексті далі розвивається ідея цього злиття зі стадом і проблематика відчуження від колективу, від натовпу. Коротше, носороги були дуже хорошим для мене досвідом. Мені сподобалось читати Йонеско, і на фоні ось цього я прочитала ще другу п'єсу, яка є в цій збірці, це його «Урок». І урок мені сподобався навіть більше. Я так думаю, що це через мою професію як викладач. Мені тема, яку Йонеско висвітлив, тут була зрозумілою, цікавою і болючою. Розповідає про те, як викладач, що проводить персональне заняття для учениці, ну, якби метафорично, да, убиває в ній оце бажання до навчання, мрії на майбутнє, просто рубає на корню оці потуги <laughs> до науки. На самому початку він до неї прихильний, якісь дає легкі завдання, з якими вона на раз-два справляється, і він її підтримує, якби praise англійською мовою, за ось ці зовсім мізерні досягнення якось неадекватно багато. Але щойно ученицю спіткають мінімальні труднощі, викладач втрачає терпіння і якусь свою етику, і це все перетворюється в дуже депресивний епізод, коли учитель просто тисне, давить на особистість учениці. Я цю п'єсу сприймаю буквально. Те, що відбувається на сцені, для мене є основною проблематикою. Не вибудовую собі жодних теорій, ні про які тут алегорії на політичні погляди і т.д., на відміну від носорогів. Напевно, через оцю мою, знаєте, таку душевну спорідненість із темою. Далі у цій збірці я прочитала п'єсу мого улюбленого Бекета, знайомилася з його ендшпілем, і вона мені поки що зі збірки подобається найбільше. Ендшпіль – це чудовий приклад <laughs> тієї бекетівської роботи, з якої можна починати знайомство із автором.
П'єса розповідає про старого чоловіка, який живе в своїй такій вже незрозуміло чим обставленій халабуді. І з цим чоловіком проживає його молодий помічник, а також у сміттєвих баках цієї халабуди живуть батьки головного героя. І ось ця п'єса жваво і майстерно зображує те, наскільки нестерпними і наскільки тиранічними, деспотичними можуть бути старі немічні люди наприкінці свого життя, наскільки вони можуть руйнувати життя і добробут свого оточення просто через внутрішні свої слабкості. Ну, вони вимагають цієї уваги. Для мене болюча тема, одна із тригерних. Узагалі Бекет для мене це автор-концентрація усіх моїх життєвих тригерів, тому Ендшпіль не міг мені не сподобатися. Якщо є змога почати знайомство з Бекетом з Ендшпілю, то я б радила це робити. І на сам кінець зі збірки я прочитала ще одну невеличку п'єсу, роботу Альфреда Жаррі під назвою «Убю король». Розповідає про польського такого можновладця, який збирає компанію для того, щоб виступити проти короля і проголосити королем себе. Це комічний абсурд. Взагалі Жаррі якраз і вважається прабатьком театру абсурду. І це мало би бути смішно, але мені трошечки не було. Це не мій тип гумору. Справа в тому, що як тільки головний герой Убю досягає бажаного і отримує титул короля, він перетворюється на справжнього тирана, для нього нормальним є кровопролиття, перевішати всіх, розпочати війну. Я не можу сказати, що конкретно відштовхує мене ось в контексті цієї п'єси. Не мій тип гумору, хоча я не противник чорного гумору, тут він був якогось неправильного для мене чорного відтінку. Біографія самого Жаррі, мені здається, набагато захопливішою і цікавішою, ніж те, що він зміг написати у своїй п'єсі. Залишив він по собі не так багато, тому якщо є мета познайомитися із Жаррі, то, скоріше за все, це чи є не єдиний спосіб зробити це українською. Ну, якось так, з цією поки що збіркою. Там ще дуже багато авторів і дуже багато робіт, з якими мені треба буде познайомитися. І сподіваюся робити це вже цього року. А от останнім часом, замість продовжити читати ось цю збірку, я вирішила знайомитись із деякими роботами із серії театральної від видавництва Анети Антоненко, і зараз ми також і про них поговоримо. Першим із цих трьох я взяла читати Ларса Нурена і його дві п'єси. Називаються «Зночі народжується день» і «Хаос сусідить з Богом».
Ці дві п'єси розповідають про одну й ту саму сім'ю, тих самих персонажів, хоча вони носять різні імена в першій і в другій частинах. Втім, ми якось по стороннім ознакам здогадуємося, що все ж таки мова йдеться про тих самих людей, і з плином часу підсвічуються проблеми кожного з них. Там усього 4 персонажі, є батьки та двоє синів. Починалась перша п'єса просто перфектно, мені здавалося, що це буде чи не найкраще прочитане цього місяця, тому що все якось завелося з того, що у молодшого сина 15-та річниця, день народження, і сім'я його тупо гнобить. Знаєте, це такий афярний козел, груша для биття, для усієї сім'ї, молодшенький, якого можна палицею ткнути, якому можна якийсь там підзатильник влупити, якого можна поображати. Вони натякають на те, що молодшенький має інтерес до чоловічої статі, що він нетрадиційної орієнтації, що на цьому фоні починають його підколювати, своєрідні подарунки там у нього. І там була така депресивна атмосфера, так це все на мене тисло, що мені в літературі таке подобається. А потім якось не склалося, бо автор намагався впихнути в цю п'єсу дуже багато всього, намагався зробити її абсурдною, але воно якось трошечки не пішло. Дія і в першій, і в другій п'єсах розгортається протягом одного дня, але там такий шал подій і руху, що це просто неможливо витримати. Ці герої постійно вбігали, вибігали зі сцен. І ще там є сцени, які повторюються з невеликими змінами через те, що якби показують таку нестабільність психіки персонажа. І тому це, напевно, той випадок, коли я можу сказати, що, на мій особистий погляд, читати Ларса Нурена набагато неприємніше, ніж дивитися. І з тією проблематикою, яка тут є, я би краще ці п'єси подивилася на сцені з ось цими всіма ефектами, зміною освітлення, переграванням сцен по два рази, ніж читала, тому що читання тільки заплутує, і ось цей хаос постійний і зміна, вони реально якось деструктивно діють. А ще я прочитала Флоріана Зеллера, це вже трилогія, називається «Мати, батько, син». Тут три п'єси, які розповідають про ніби тих самих персонажів, але в кожній із цих п'єс ці персонажі наділені новим амплуа. Їх однаково звуть, вони виконують однакові соціальні ролі, але у них ніби різна життєва історія. У першій п'єсі ми бачимо психічну хворобу матері, у другій уже психічно нестабільний батько, і наприкінці ми знайомимося з історією цієї сім'ї, як ніби син має такі психічні розлади. Самі п'єси невеличкі, але через те, що вони подані в трилогії, це якось, знаєте, було так багатогранно, якось так об'ємно було. Ця трилогія мені серед прочитаного театральної серії сподобалась поки що найбільше. В особливості мені, напевно, батько зайшов, тому що там мова йдеться про деменцію старечу, Ну, коротше, знову тригери, тригери, тригери. Якщо говорити про мати, то там в центрі уваги оця така шалена, безкордонна, безгранична любов матері до сина, аж настільки сильна, що приводить до психічних розладів. І із п'єсою «Син» ми будемо знайомитися з сім'єю, які вимушені боротися із депресією одного з її членів. Утрьох на гойдалці Луїджі Лунарі була третьою книжечкою з цієї серії, яку я прочитала, і вона була якась така ні туди, ні сюди. Трошечки мені, напевно, було малувато. Розповідає про трьох персонажів, які випадковим чином опиняються у одному замкненому просторі, і так як у них немає особливих спільних тем, бо вони з різних соціальних верств, у них різні інтереси, різні підходи, вони починають говорити про життя-буття, <laughs> про усе і ні про що, і типу про усілякі філософські теми. А потім наприкінці з'являється ще один персонаж, який насправді персонажка, але тільки у другому читанні, у другій версії цієї роботи, бо у першій версії це теж був персонаж чоловічої статі. Про це нам говорить післямова. І хотіла трошечки розповісти про ось цю частину із появою прибиральниці, але, напевно, не буду, тому що це трошечки проспойлерить сюжет. В цілому, ну, таке нормально. На там годину розслабитися, напевно, може і підійти, але, якщо чесно, я гадаю, що якби я не прочитала «Утрьох на гойдалці», то я би не особливо багато втратила, тому... Ну і звернемось до того, чого у мене в папері немає. Почала взагалі я цей місяць із прослуховування Робін Гобб. Я дійшла до її четвертого циклу у світі елдерлінгів. Це тетралогія, і перша книга цієї тетралогії називається Dragon Keeper. Це трошечки простіша історія порівняно із першими трьома циклами. Вона показує нам нових персонажів, які живуть на річці і взагалі життя яких раніше крутилося навколо драконів. Попри те, що це більш підліткова історія з такими підлітковими трошки інтересами і з якоюсь такою наївною юнацькою драмою, мені усе одно сподобалося повернення у цей світ. Я давно не читала Робін Гобб, і мені здалося, що це не могла, знаєте, насититися цією історією. Мені більше сподобалося, ніж ні. Хоча я згодна із низькою оцінкою цієї книги на Goodreads. Для мене особисто це було прекрасне повернення у світ, за яким я скучила, тому я щаслива. Мені не хочеться багато розказувати, та й не можу собі дозволити багато розказати про цю книгу, тому що боюсь наспойлерити. І ще в електронці я прочитала «Чоловіки, що ненавидять жінок» Стіга Ларсона. Це була книга із ваших порад, і я прям мега задоволена, що познайомилася з цією історією. Розповідає про редактора журналу «Міленіум», у якого виникають труднощі. Він вимушений відбути покарання у в'язниці за те, що зводив наклеп на якогось там мільйонера, багатія, коротше, людину, яка воротить бабками. І після Того, як він звільняється, у нього, ну, криза фінансова, бо він же ж змушений був іще й виплатити якісь компенсації, то дуже, знаєте, до речі, йому приходить пропозиція зайнятися розслідуванням якоїсь там 50-річної давнини. І він за це розслідування береться, бо робити особливо нема чого. Йому в партнерки дістається друга героїня цього роману, така дівчинка з аутистичним, походу, спектром, у якої є проблеми із спілкуванням із соціумом, але яка має дуже класні здібності хакерські, там туди-сюди, комп'ютер розворотить, пароль зламати. Це вона такі штуки робити вміє. І вони займаються розслідуванням зниклої дівчинки. Для мене трошечки, напевно, втомливим був об'єм. Дуже тяжко було читати аж так багато трилера <laughs> чи детектива. Для мене звичними є такі невеличкі історичні детективи або класичні детективи типу Крісті, де там 200 сторіночок максимум. Але це історія, яка справила враження, залишила по собі слід і мені однозначно сподобалося. Усе. Боже, невже я нарешті справилася? Ось таке було у мене прочитане за останні півтора місяця. Мені воно дуже сподобалось, бо прям хороших робіт було дуже-дуже багато. Мені сподобалось різноманіття. Єдине, що, напевне, хотілося б трошечки більше балансу між нонфіком і художкою. Якось я на нонфік останнім часом підзабила. Яка у вас статистика прочитаного? Чого читаєте більше? Яка була краща книга за останній час, за, знаєте, оцей початок літнього сезону? Розкажіть, як проходять ваші читання. А я піду готувати для вас новеньке відео і зустрінемося вже зовсім скоро. Бувайте!